Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом фантастичного, ніжного, ароматного, пухкенького лимонного пирога. Усім рекомендую його спробувати хоча б раз. Отож, давайте готувати. Почнемо з того, що нам треба змішати м'яке вершкове масло та цукор. Гарно все перемішуємо. Тепер робимо лимонний сік. Нам необхідно приблизно зробити сік з двох лимонів. Далі додаємо лимонний сік у вершкове масло з цукром. Туди ж я додаю яйця. Також додаємо густий білий йогурт без ніяких доданих цукрів та смаків. І все гарно перемішуємо. Також додаю цедру одного лимона, і вона додасть просто неймовірного аромату. Тепер додаємо сухі інгредієнти – це розпушувач, ваніль та борошно. Борошно рекомендую додавати поступово, щоб тісто не вийшло дуже сильно густе. Якщо все ж таки воно густувате, можна додати трошки ще лимонного соку або йогурту. А тепер наше готове тісто викладаємо у форму для випічки, застелену пергаментом. І я буду випікати при 170 градусах приблизно 45 хвилин. Тепер робимо сиропчик, це лимонний сік та цукор. І також глазур паралельно робимо. Змішуємо цукрову пудру та лимонний сік. Регулюємо густоту таку, як вам більше буде подобатись. Дістаємо готовий гарячий кексик та покриваємо його спочатку сиропом. І зверху поливаємо глазур'ю. Подивіться, як це гарно виглядає. Просто дуже святково, дуже апетитно та гарно. І, звичайно, показую вам у розрізі, як виглядає цей кекс. Подивіться, він такий дуже пористий, пухкенький, вологий, просочений вже сиропчиком. Це дуже смачно. І я вам рекомендую хоча б раз приготувати, і ви подивитесь, що це дуже швидко та просто готується та має неперевершений смак.